Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ну, знову я появилась. Хочу вас сьогодні запросити на прогулянку в, орхі... в теплицю орхідейну, яка знаходиться під Нантом. Вона називається Les Belles Étoiles des Orchidées. Це я декілька разів вже тут була. Зараз такий сезон, що не дуже багато що квітне, але що квітне, я вам покажу. Тут один, ну якби тут невеличка така тепличка, хазяїн дуже-дуже такий привітний дядько. Ну, як, як на нього подивитися, то <laughs> такий він смурний, а коли починаєш з ним балакати, дуже цікава людина. Дивіться, яка тут папінія квітне. Може, в мене скоро дівчата так заквітнуть, я ж то їх брала великими, він їх розводить, не продає. А ось тут на стелажику стояло, він тільки приїхав із, ну, на виходних він виїжджає на такі виставки, і ось тут у нього стоять самі красивіші екземплярчики. То я трошки тут покрутилась, щоб вам показати. Цікаве, цікаве. Ось дивіться, хто полюбляє котлейки, я так думаю, ви оціните оцей масштаб квітіння. Він їх тільки-тільки розбирав, ну я йому дуже не мішала. І, а ми підемо потихеньку гуляти да, подальші. Ось тут такий при вході в них стоять, ну в усіх теплицях так і є, дивіться, який бульбофілом гарненький. Заглядала, заглядала, ну ладно, і тут усьо. <laughs> Ладно, дивіться, дивіться, я буду вам розповідати. Він дуже полюбляє такі анцидіуми, брасі, мілтоні. Ось в основному у нього такий асортимент. По-перше, йому дозволяють його якби умови. Вони шикарнющі кущі. Ну, зараз от те, що квітне, вони виставляють сюди, і от люди як заходять, не обов'язково ж вони будуть по теплиці ходити. Немає ж таких больних, як ми з вами, що нам кожну квіточку роздивитися. Вони зайшли, глянули красиве, купили або на подарунок, або так. В цій теплиці гуляло двоє таких фанатів, я і ще один там чоловік. Дивіться, який попкорн. Що мене здивувало, дуже він такий бравий, ще сидить в, в такому лоточку, навіть не пересаджений, і великі такі псевдобульби в нього. Мого набагато менше, він у мене на блоцеві, і я, мабуть, його пересаджу, бо йому, мабуть, таки сухувато. Ну, де зможу, я показую вам назви. Ось такі от кусунчики він тільки посадив ванільки.
Дуже цікаво. У нього, знаєте, не масштабно, так, там дві-три рослинки, там дві-три рослинки, то треба все обдивлятися, дивитися. Ну так от, в основному півтора часа, більше як півтора часа я в цій теплиці гуляла, тільки роздивлялася. І там були чоловік і жінка, ну вже на пенсії. І ось ходили, там ходили, щось вибирали. Ну і як раз ми з ними пересіклися, якби по-, поулибалися, кожен пішов другий раз, а тоді вже він починав складати, брати, що йому треба, я так, і отож переглядаємося, знаєте, <laughs> больний больного зачепе. І в один момент я так почула, жінка йому каже: ой, дивися, ось, ось яка гарненька орхідейка, які гарні в неї квіточки. А він каже, ну ти розумієш, квіточки, це не так треба підходити, квіточки ми ну, бачимо от, от сили от таких видових, ну, місяця два, а потім, в принципі, майже рік ми дивимося на листочки. І він вибирав більше такі, якби гарні, дивіться, яка краса, гарні, ну, якби, як по ньому листочки, більше листяна така маса, щоб воно гарно було. Ну, і я його таки зачепила. А говорю, ну, якби квіточки також мають, грають велику роль. Ось тут у нього стоять ванди, поки ми будемо гуляти, в них тут, в нього такі ванди по п'ятнадцять, по двадцять років, вони вже такі кущі. А він каже, так, я згоден, він майже двадцять років займається квітами, спочатку займався рибками, потім відійшов, потім, ну, якби він зробив акваріум і рибки, і е, рослини, потім рослинки якби трошки витіснили, йому сподобалося, і він прийшов, і він мені показав, що він переробляє свій, е, свою стіну орхідейну. Зробив, і от він якби викладає, щоб вони не такі великі були, щоб друг друга якби не, не забивали, ну і різноманіття було і листя, коли дивишся, коли квітів немає, щоб було різноманіття листів, не іменно, щоб там гарні такі шикарні, варігатні чи що, а це іменно різні ем, листя от по, по структурі, по, по виду, по, по цьому, бо каже, я квіточки полюбляю, ну мені також хочеться приємно буде коли, дивитися на них, коли це буде якби зелене. Так що, ну, такий цікавий підхід, знаєте, кожен е, е, якби свою колекцію формирує як е, може. І жінка його каже, ну, спочатку ні, а я зараз, мені от е, е, приємно, коли він там щось купляє, то вона там бігала, а дивися, а ось таке, ось таке. То він, мабуть, десь рослин двадцять взяв, такий в лоточок, там були різні, цікаві, ну, в общем, ось так по-, Спілкувалися, ну, довго гомоніли, як він мені розказував, як він все це обустроїв. Я розказала про свою веранду, про, про мій орхідаріум, що я у чоловіка <laughs> забрала також акваріум на свої, якби, для себе. І що мені чоловік все це устраює. Жінка, ой, він, в мене чоловік там все время щось робить, а мені приємно дивитися. Ось дивіться, яка тут шикарнюща ванда. Я не знаю її, <laughs> чи вона і продається, і скільки там, скільки відростків всього. Ну, в общем, цікаво, цікаво так побродити, не, не, не по картинки вибирати, а іменно подивитися, пощупати, по, е, дізнатися, що до чого. В нього, в принципі, така не дуже тепла ем, теплиця такого середнього клімату. І якраз те, що мені треба, дивіться, скільки тут всього гарного. Так, ось так воно називається. Гарна, гарна такі рослинки. Ну, є, я не хочу сказати, що там все в такому гарному стані. Також є ті, що виридують, ті, що щось їм не подобається. Ну, це живі рослини, і ми живі люди. Він якби спромагається, він вже при, приблизно знає, що в нього піде, що в нього не піде. І от він дуже щепетільно, скажімо так, до, до своєї справи підходить. Ось така краса. Полюбляю такі собачки. <laughs> Я на них собачки кажу, не знаю чому. От квіточки мені чимось нагадують такі, знаєте, шарик з одної мультика такий. Ну, це моє <laughs> спостереження. Вандочки, бо дуже багато ванд були вже на квітоносиках, або маленькі, або вже такі бульбочки. У мене дві ванди дали квітоноси на вулиці, але занесла, не сподобалось, вони їх засушили. Ну, що зробиш? Не знаю, може на слідущий раз, на слідущий, дивіться, хочу показати дуже великі бутони. Це буде дуже здоровенна така ванда. Ну, якби квіти здорові такі, мабуть, більше десяти сантиметрів, а то й більше квіти. Така шикарнюча, теж длинна, длинна, метра півтора вона там в дві різні сторони якби розкрилась. Я так думаю, що на слідуюч, це мені вже два роки підряд, що мої ванди, як тільки я їх наношу, вони стресують і засушують квітоноси, то може на слідуючий рік я їх залишу на веранді з відкритими вікнами, щоб не такий був перепад, може, м, стресу. Бачите, теж в нього які листочки, ну, щось підпалене чи підсушене, чи що, але ж росте, і е, так що від кожної плямочки на листочку не треба панікувати, тому що е, кожна рослина веде себе по-різному. Ну, е, гуляти тут ще й гуляти. Я тут ходила, ходила. Кому було, ну як не цікаво, вони вже ждали, ждали мене. Я приїжджала з донькою, з, е, з татом, з мамою, ми їздили якби на канікули і по дорозі заїхали. То їм, звісно, два з половиною часа отак сидіти в машині було скучнувато. Ну, мама там собі знайшла якби <laughs> заняття, розкажу, як буду презентувати орхідейки, які я взяла. Також, ну, я, ну, не так багато катлейок, але ось декілька є, покажу, може кому буде цікаво. О, я більше дивилася і знімала по тому, що мене цікавило. Е, я ж кажу, всі-всі зараз взростові, дуже мало ті, що були, квітували, але дуже цікаві екземплярчики. Коли є така бірочка красненька в горшочку, дивіться, які там були корінці гарні, то це означає, що це приватна колекція, це не продається. Він там скрещує також щось. І от я в нього питала, що в мене ж цимбідіум, якби стручок лежить. І спитала, чи не знає, куди я можу, ну, якби, чи написати, чи знає адресу, де хто може мені посіяти їх. А він каже, ой, ні, для приватних це дуже важко, вони працюють з Бельгією, і то, якщо мінімум, мінімум двісті рослин повинно бути, якби, щоб е, виход, і то вони якби не завжди беруться, бо їм це не цікаво для таких маленьких тепличок робити посіви. Так що, каже, вже нам, ну, так, складнувато. Якщо ви хочете подивитись, якась вас заінтересувала рослинка, то ставте на стоп, якщо є назва, то дивіться, бо я так е, ну, знімала як могла, бо я, знаєте, там знімаю, там глазами щось дивлюся, що ще десь щось цікаве може буде. Ось, бачите, он там знімала, побачила оце єдину <laughs> таку красуню, думаю, ну, надо ж показати, надо ж показати, є поцінувачі катлей. Я то з ними, вони мені дуже подобаються, але я то з ними не дуже на короткій нозі. А ось тут е, От дуже, в мене була стангопея вже колись я з переляку купила, бо, Боже, як гарно, все добре. Вона в мене два роки росла добре, але потім їй не пішло. А не пішло що? Бо е, коли вона стала вже така величенька, я її на веранду викинула на зиму. І ось я з ним балакала, думаю, може ще взяти, тому що, дивіться, тут ну, вони починають потихеньку випускати квітоносики різні тут. А їм, виявляється, хоча я читала про них і все, то там було написано, що вони якби для прохолоди не бояться, але він каже, ну, прохолода для них це мінімум чотирнадцять градусів взимку, а цього я їм не можу дати. Тому це подивилась, пооблизувалась і пішла далі. Він почав розводити дуже цікаво, тут було, тому що раніше не було, а зараз він більше почав розводити маздивалії. Дуже гарні кущі, ми потім далі подивимося. Дивіться, в нього тут якби пташка квітне, як пташка парадій. Великий-великий такий кущ, і монстера там. Ось тут вже стоять на, ну, розпускаються, оця забула е, групу цих орхідей, як вони називаються, симпадоїдні чи якось так. Е, єсть. Ну, в общем, багато. Все, все я вам не покажу, тому що там в основному такі псевдобульби були. А, а от що цікаве є, то показую. Дивіться, скільки тут масштаб. <laughs> Гарно ходити. Багато цього разу були таких молоденьких. Я так думаю, в тому році він або прийшло до нього сіянці, або, або свіже посаджені. Так, це у нас дендрощіліс, чи як на нього кажуть. Ну, ось тут всього по чуть-чуть, цікаво. Також Дракули. Того разу не було Дракула, цього разу бачу, Дракули в нього є. Дивіться, яка, яка мордочка цікавенька, гарненька. Ну, я рада, в мене одна Дракула дала стільки, стільки цвітоносів. <laughs> Надіюсь, що все буде добре, ми їх побачимо. А нові Дракули ще нічого, ще стоять як заморожені від Екважинерли. Ну, не знаю, подивимося. Ну, це, що вони, в принципі, беруть на виставки. От він виставляв свій, свою тачанку, скажімо так, от тут навіть трошки фаленопсисів. В нього декілька, декілька було видових фаленопсисів, таких як Беліна, таких як Сандеріана. А, ну, якби Такі, я на них подивилася. Ну, беліна в мене є, а от сандеріана я подивилася, ну, щось мене не впечатлі-, впечатлили якби кущики, тому я фаленопсисів у нього не брала. Ось, дивіться, мені дуже пода-, сподобалася ця простеща. І така, знаєте, якась кучерява, чимось і на лікасточку похожа, так щось затягнула. Ага. І на лікасточку так похожа, ну, така, бачите, все назад, все назад, як наче її накрутили на плойку ці пелюстки. І дуже цікавий такий колір був. Не часто бачиш, то білі або біло-голубі, а ось такого кольору не часто бачиш. Ось цей такий пожарний, пожарний, такий прям як вогонь, дуже гарний. Хоч їх і частенько зустрінеш, ну, в простих магазинах, але в нього є такі цікаві, ось дивіться, щось із зигопеталумом, якийсь гібридич, гібрид-гібридович. Ну, красень, красень. Ось тут так, тут уже вона, по-моєму, відквітала. Да, така м'якенька була, але гарненька Дракула. Ну, вона вже занадто велика для мого орхідаріума буде. І ось декілька маздивалій. Багато було кущиків маздивалій не квітучих, але такі пишненькі. От так, цилогінка. По-моєму, фальката це, а ну скажіть мені. Почала заглядуватися все більше, все більше, хоч і сказала собі, що крістата, поки крістата не заквітне, нічого робити не буде. Але ж вони такі гарні, от бачите, тут уже лопнув один е, стрючочок епідендрума. Ось тут пішли е, маздиваліки. Але я все більше і більше до них заглядаюсь, тим паче у Олени в, в Англії вони такі гарнющі. Ну, <laughs> спокуса, спокуса є. Подивіться, які тут зарослі. Може, з неї треба почати попробувати. А, я там гомоніла теж насчет моєї м, як її, крістати. Дякую Світлані, вона таки нам розтуркувала, де квітоноси, де нові зрости, так що квітоносами в мене й не пахне. Я вам там показувала такі молоденькі ці. Ні-ні-ні, то будуть нові зрости, так що я хочу її поміняти там, якби субстрат і її пересадити, може це їй дасть толчок. Так, от така краса, пікта, максилярія пікта, бачите, які вже квітоносики ось-ось розквітнуть, дуже подобається. Моя поки що не хоче квітнути. От два, два роки поквітла, в тому році пропустила, і щось в цьому році також дивлюся, щось е, вирішила пропустити. Ну, нічого страшного, значить, щось десь. Якщо вже квітла, то знову ми її, я її доб'ю до кондиції, до квітіння. А це такі, як на жучки похожі. <laughs> А, О, о, такі цікавенькі. Так, тут отака маздевалія, щоб ви, е, розуміли, от, от такенні здоровенні кущі. Ну, як для маздевалії, да, і ось, ось такі, хто полюбляє маздевалійки, е, то оцінять, оцінять, е, с-, е, ось така мілюзга. Ну, вони ж різні бувають, не тільки такі здорові, е, а різна мілюзга буває. Ой, приємно було по-, погуляти, приємно було походити. Так, знаєте, не, не, м, і душею відпочиваєш, не обов'язково щось купити, ну, все одно купляєш, але отак по-, походити по, по тепличці, все роздивитися, рестреп'я. Це, це моє царство. Вони так гарно в мене пішли, що я до них все більше і більше придивляюся. Так, хто тут у нас? Ось такий, бачите, який гарненький кущик. М. Краса. Питала також, як від шкідників, від чого він більше от ефірними маслами. Е, хімії взагалі немає, ну і у Франції це прям заборонено, заборонено, а він там якби ефірними маслами додає воду. Ну, не знаю, в принципі, вони чистенькі були, може, може воно і йде, або просто поливає для профілактики, так. Хоча, бачите, он там трошки було. Як тільки сказала, що нема, ну це, по-моєму, на одній єдиній рослинці, що я бачила. Так, хто це у нас? Ось така краса. Я дивилася на бульби, на бульби дивилася. <laughs> О, мені бульби подобались. Так, от тут не знаю що. Мабуть, це не було бірки, так і не знайшла, тому й не показую. Є трошки, дуже мало дендробіумів, але є. Екземпляри шикарні. Оце не знаю, що за трава. Так, пішли опять маздивалії. Ось такі красуні. Так, тут у нас хто? А, порпакс. Ось така стрікозуля була. Манюнька, такі кучерявенькі, гарненькі. Так, ось тут ось така максилярія. О, маздивалія. Да? Маздивалія, да. Кущ здоровенний, а бачите, маленькі листочки, ой, квіточки. Ну, знаєте, кожна рослинка приспособується як, як хоче, як вміє. О, а в основному тут уже як береш, то можеш взяти сіянці, ну в основному він їх доводить до гарної кондиції. І, в принципі, такі непогані ціни, я б не сказала, що там заоблачні. Тому, якщо я знаю, що я попаду в таку теплицю, ось дивіться, яка максилярія цікава.
Я навіть не знала, ні, колись е, десь бачила, у когось бачила, але от вживу вперше бачу такі листочки цікаві. Е, от я не пам'ятаю, чи то дідок взяв собі таку, ось тут буде квітоносики стоять у бульбофілума. Ну, ось так потихеньку підходимо до, ми до кінця прогулянки. Надіюсь, вона вам сподобалась. Мені дуже сподобалось тут. Ну, краси небагато, але, надіюсь, вам було приємно.